Біг – один із найдавніших і найприродніших видів руху людини. Сьогодні він розглядається не лише як спорт чи спосіб підтримувати форму. Біг – це інструмент, який має потужний вплив на здоров'я, роботу мозку та якість життя. Розглянемо, чому саме. Під час бігу серцевий м'яз адаптується до підвищеного навантаження, він працює потужніше та ефективніше. З часом зростає ударний об'єм. Це означає, що серце може перекачувати більше крові за одне скорочення. Судини стають еластичнішими та покращується їхня реакція на зміни тиску. Такі адаптації знижують ризики гіпертонії, інфаркту та інсульту. Фактично, регулярні пробіжки – це один з найбільш доступних способів зміцнити кардіосистему. Біг збільшує життєву ємність легень та покращує здатність організму поглинати і використовувати кисень. Активно розширюється капілярна мережа, дрібні судини, які транспортують кисень до м'язів. Це підвищує витривалість і дозволяє тілу працювати довше без відчуття виснаження. Одне з найцікавіших відкриттів сучасної науки – це те, що біг сприяє нейропластичності. Під час фізичної активності активно виділяється нейротрофічний фактор, який захищає нейрони та стимулює формування нових нейронних зв'язків. Гіпокамп, зона мозку, що відповідає за пам'ять та навчання, збільшує свій об'єм. Тому люди, які регулярно бігають, швидше засвоюють інформацію, краще концентруються і мають нижчий рівень когнітивного виснаження. Під час бігу організм виробляє ендорфіни – речовини, що знижують рівень стресу та покращують емоційний стан. Також стабілізується робота вегетативної нервової системи, що зменшує частоту пульсу у стані спокою. Усе це робить біг ефективним природним способом боротьби з тривожністю та психоемоційним напруженням. Регулярні пробіжки зміцнюють м'язи нижніх кінцівок, кора та спини, а суглоби, попри популярні міфи, від бігу не страждають. Навпаки, помірні навантаження стимулюють вироблення синовіальної рідини, покращують рухливість і стабільність. Біг – це комплексний інструмент, який одночасно впливає на серце, легені, м'язи, мозок і психічне здоров'я. Він доступний, природний і науково доведений як один із найефективніших способів підвищити якість життя. Почати можна з коротких дистанцій, а далі тіло саме підкаже, що воно готове до більшого.